І Болгарія воює проти Рейха вже.
Що треба для щастя? Чи? Да.
Угу. Якось вдушити їх прям.
Знаю.
Ну нічого, зараз совок почну душити. Стоп, Болгарія вже проти совка воює?
Ні. М, Ау, да! <laughs> Була.
Ладас, як?
Хі- хі-
Ладас, як ти цього добився? Дай.
А,
Ой-ой-ой, що за лютий прорив?
я не знаю.
Ладас, дай. Ладас, візьми Бухарест. Там нафта совка.
Да- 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 Дамо їм трошки прорватись просто. Щас, вони не знають просто кількість моїх танків там.
Чудово.
Ми вже звідти вибиваємо, чувак.
Ну, я знаю. Я просто дав їм прорватися з іншої причини.
Я зрозумів, я зрозумів.
Стоп, а проти со... Що я проти Рейха не воюю?
Я не знаю. Ти на кого напав.
Ладно. Оголосити війну Рейху.
Хорош.
Стоп, я випадково там нажав галочку закликати владу. Ось там Кронікс укріплення у мене побудував тут на кордоні.
Приймай.
Стоп, а я Ленінград взяв.
Не, ну у нас.
Да, я Ленінград взяв.
Приймай. Ти прийняв?
А ну, па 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 паузу, паузу. О, мене не кинулось цей. Так, все.
Потужно наступай.
А я не можу, щоб ти розумів.
Чого?
Я не знаю, мене дивізії там, ну, окремо не формують.
Кого біса ти звідти дивізію отвів?
А я, я тобі кажу, мене нема там лінії фронту. Вони не. Я. Ну, ти.
Віндерукс, навіщо ти паузу нажав?
Я нажав то, що тут зараз мої території почнуть захоплювати. Альо.
А я.
Ну так.
О, кинь свої дивізії, кинь свої дивізії, бо, бо кинь свої дивізії, я не в війні.
Боже.
Я пробую, мене, ну. Тому, я...
Хто. Хто у тебе почне? Польща?
А щоб ти. Щоб, да, щоб ти розумів, я, ну, він напав на Польщу, при- призвав мене, а нема повідомлення на призив війни, типу.
Віндерукс, пауза навіщо?
А геній.
Щоб мої території не захопили.
Та просто.
Тогда
Та ти можеш без паузи ставити фронти, боже.
геній, м- у нього на...
Боляче.
Я кордон з...
У нас повністю верхній фронт був закритий. Ой, блядь, відкритий.
Ні, ні, Да, типу, прикол в тому,
Ці пару годин могли превратитись в повнішу катастрофу з бранням всіх наших е, пу- пунктів снабження і було б ГГ.
так, типу, о, я, е, тебе нема повідомлення, щоб мене призвати у війну?
Ні.
Виправдай ціль війни на поляків.
О, ну да, ще двісті днів потратити, хай.
сто двадцять п'ять.
Ну, ні, та, та. сто двадцять п'ять?
А.
В мене, я тобі, я кажу, це якийсь баг, він не може мене призвати в війну.
Я зрозумів.
Типу, Хай він тоді проривається, чи що, я не знаю. Можеш тоді просто кинути всі свої дивізії на кордон з цими, а я кину на кордон з о, цими. Окей. Окей.
Угу.
А давай так, я, я знаю, я, я зараз розділю просто. А- Одна армія буде стояти з цими. Отак. Типу, просто для прикриття зробимо вигляд, що ми, що ми воюємо. О, два, отак. Є?
Нема.
Ну і все тоді.
Що за крінж?
Так, ну оборона Кронікса прорвана.
Да, там є трохи. Наш чат, якщо там тобі щось надо, ну інакше це. Ладно, ти можеш призвати ще когось в війну проти Польщі?
Бразилія, наприклад, я хз.
Ммм, було б.
Блін, я кіль не прорву, тут надто великі дебафи від форсування річки.
Призвав Бразилію, призвав Бразилію. Вона ж призвала?
Так, призивай всіх. Ні.
Прикольно. Ну боже, ну що за поносіна? Чисто не можемо.
Ну, у мене є ідея.
Чи призвалась?
Ой.
У мене є дуже хороша ідея.
Трансфер е, території. Да, тут гражданка в Італії відбулася. <laughs> А там вони танки якраз мої закатлили.
Здорово, я новый союзник, Вафля, твоя марионетка. Привет, друг мой лучший.
<laughs> Да, welcome to the club. Я не знаю.
У мене є ідея.
Йоху! Вітаю, тупо не воює, тому що, ну. Ну, чи весело.
А, ну тепер не прориває, того, що у них нема переваги в повітрі.
Угу.
Блін, Кушкіку спорти, оказується, криє.
Я... Розумно. Типу.
І не самими бомжацькими дивізіями він їх криє.
Проте, проте...
А доволі сильними такими.
Це дізморалов.
Так, що в мене з військами ще відбувається?
Блін, реально, він.
Э, Плуш, можно один на один в переговорную?
Ідем.
Давай.
Що?
А есть какие-то вариантики, при котором <laughs> моя страна останется существовать?
Ну, є. У мене висадка не владала.
Окей, я слухаю тебя.
<laughs>
А, да.
Да.
А, да. Ну, я, я просто думав якось это договориться.
Да. Я поняв, що у мене надто великі дебафи від морського штрафу. Чисто це вісім.
Не, так ти ж окруж... окружив мене в Талліні.
А, я оточив тебе в Таліні?
Ну, сейчас я, <laughs> сейчас я сниму окружение.
Ну да, ти щас знімеш оточення. Так, ну це все, це фіаско. А не висадка.
Не, ну, в, ц- в целом я а, осознаю возможные шансы, которые тут могут быть, как бы, да, поэтому я, я, я хочу убедиться в... А, ну, кстати, <laughs> я тебе,
І висадка відміняється.
я тебе пробиваю. Хм, интересно, почему?
Дуже цікаво, чому танки, які в оточенні без постачання і без палива, вже пробиваються. Дуже цікаво.
Ладно. Куда ты поехал?
Угу.
А можешь мне перестать, пожалуйста, этот бомбить мои эти паро- паровозики?
Я тебе не бомблю.
Блять, совок ебаный. <laughs> Коли мені навчився пользоваться авіацією?
Я не знаю.
Блін, чому я повинен її добувати? Ну, блін, тому що ти повинен її добувати.
А чому ти не воюєш з ними?
Бо, ну, бо я по- полякофіл, я полякофіл.
Так альо, так маєш воювати, значить.
Ні, не, не фоп, а філ.
Ну так. Ну альо. Значить, ти водкофіл.
Ось бачите танки?
Вот это да. Ми навіть не догадувались.
Ой, там пінгер штурмує що то.
Ні, це, це пінгера штурмують, а де де перевага в повітрі?
Лютий.
О боже! Ні, це треба вимкнути. Фух, тепер я щось бачу.
Тут британське кіно та у Радянському Союзі.
Ну, я, я, я реально вже давним-давно б той рейх прорвав, бо я вам кажу. Просто по- поди- подивіться на фронт. Я гадаю, чому я цього ще не зробив?
А я не можу пробитися.
Це, це... Реально, вис- висадись там біля Нідерланд, якщо, ну, якщо ти...
Вони порти криють.
А, вони тримають там кордон просто.
Ну, принаймні він де, е, цей. Кушкекус тримав порти. Не знаю, як Рейх, я ще не дивився, але у мене палива нема, щоб дивитися.
Е, Рейха нема вже чим. Ну, загалом, да, там.
У Рейха. Я думаю, що у Рейха є чим, з урахуванням того, скільки він дивізій під Гамбургом де тримає.
Ще ми не можемо напасти на цей. На Британію. У нас проблема.
Угу.
Бо ми демократи. Що наше світове панування на цьому завершиться, тому що. Тому що цей.
Тому що демократи.
Тому що демократи. Бо якщо хтось зараз висадиться в пусту Британію практично. Хоча я туди ж піду щас е- підводними човнами. Перевірю.
Ладас, я не можу тобі дивізії кинуть, там Гібралтарський канал закритий і Суецький. А через Європу нема кудою.
Що Кронік зупинив?
На що Кронік зупинив?
Я не знаю, його там <laughs> Вафля почав пробивати у Бенілюксі.
Він, він... Там нюанси біля Мажино відбувся.
Прикольно.
А, італійські танки, тех!
А.
Що в Архангельську роблять дивізії американського Китаю, мені цікаво.
Що за прорив? Не, не задавай лишніх питань, во- вони виграють.
Вони просто пхають фінську армію в Архангельськ.
Угорщина.
Е, не роби висадку, Плуш. Я зр... Давай так, я зроблю собі е, у вигляді Кушкекуса маріонетку в Ризі, а ти все інше забираєш.
А ні, я хочу собі.
Ні, пропоную просто. Да, пропоную його просто захопити повністю. Він якось цей.
Я хочу забрати собі.
Ну, щоб ти розумів, ми готові тобі все віддати, просто цей.
Ні, я хочу Кушкекуса собі забрати.
Я, я хочу.
Ні, ти, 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 ти у нас ще не, не, ще не повноцінний союзник.
Давайте, короче, Кушекуса поділим. Про, просто на частички.
Союзник, який з'явився чисто через те, що случайно
Да, окей, окей, да.
Кож...
не той ефект івент прожав.
Кожному, кожному по провке.
А, диві- дивіться. А, да, да, реально, давайте, давайте просто поділимо якось дуже-дуже ржачно Кушкекуса, як Німеччину в цьому. е, Після Другої світової. Ну. Типу, там, не знаю, то Е- Естонія, то там віддається як маріонетка е, цей, Плушу, там мені там відпадає якась там Ріга або ще щось.
О, я знову Велика Фінляндія.
Ну, типу, always has been, але да.
Я тепер не Північна імперія, а Велика Фінляндія.
Відносно реально.
Вже зайдемо там у Кушекуса двісті дивізій в Рігі.
<laughs> Ні, я, я б офігів, конечно.
<chuckles> По одній касі, по одній касі.
Блін, нам доведеться, мабуть, Варшаву взяти. Ну, мені так здається, бо у нас того постачання нема. Бо, е, у нас тут не було вибору, у нас не було вибору. А там вузол постачання, який мені дуже треба. У нас там навіть з одної провки вибили, жесть. Це, це...
Я зробив висадку в Німеччину. Берлін буде фінський.
Так, Манхеттенський проект. Да, The Fall of Warsaw відбулось. Не капаємо Німеччину, не капаємо, не капаємо, нам ще не вигідно.
Ми ще Кушкекуса не захватили.
Вони... Да, да, надо, надо захопити Кушкекуса, надо захопити Кушкекуса. Я прориваюсь, розумієш? Е...
Розумію.
Що там? Може, у мене людські ресурси закінчилися, чого? Тому що я маніакально робив е, величезну кількість дивізій.
Вони тут стали на оборону.
М,
Окей, давай. Ми ж прорвемося отут, у цю провінцію жалку. Да, ми прориваємося в цю жалку провінцію. Перевищена ширина фронту, мінус двадцять один відсоток.
Зупини Кронікс.
Я прорва.
Кронікс.
Кроніксу щось трапилось.
Цікаво, що.
А, да, він, мабуть, висадку помітив.
Він, здається, побачив це.
М- Можеш просто не прорватися до Берліна, а стати там чисто по річці. Ми, ми, ми встигнемо його капнути. Не хвилюйся.
Окей, я тоді на річку вийду.
Нам надо просто. Нам надо капнути совок до того моменту, як це, щоб не- вони не, нас не створювали кучу маріонеток.
А, я прорвався під совком, це перемога.
Хорош. Мене надо те ще тобі було б кинути, звісно. Що відбувається в Чехії?